Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Вже за кілька секунд будемо говорити про мігрень. Мігрень – хвороба, яка за останні кілька років зросла в чотири рази. Більше того, дану недугу фіксують навіть у дітей. Все через тотальний стрес. Більше про це говоримо із лікарем-неврологом Центральної міської клінічної лікарні Оксаною Томків.
Мігрень – це є хронічне захворювання головного мозку, яке характеризується періодичними епізодичними нападами головного болю, які виникають переважно однобічно, стискаючого або пульсуючого характеру. Основними причинами виникнення мігрені це є вивільнення системи трійчастого нерва відповідного білка. Проте в медицині виділяють е, певні тригери, які можуть спровокувати напади мігрені. До цих тригерів відносять, перше, це є продукти харчування, які містять тирамін. Це є алкоголь, сири, шоколад, також кава. До інших причин виникнення мігрені можемо віднести перепади атмосферного тиску, погодний вплив, голод, сон, його недостатність, а також надлишок можуть викликати напади мігрені. Зокрема, це так звана мігрень вихідного дня. Також причиною, причиною виникнення мігрені може бути стрес або гормональні, гормональні зміни в організмі. Різницею між мігренню і звичайним головним болем є в основному те, що мігрень триває від чотирьох до сімдесяти двох годин. Якщо біль триває протягом години і знімається звичайними, звичайними анальгетиками, то з більшою ймовірністю можемо сказати, що це не є мігрень. Мігрень значно знижує рівень фізичної та функціональної активності людини. Також мігрень вона характеризується тим, що це переважно, як я вже казала, пульсуючий біль в одній половині голови. Проте може бути і, бо може бути біль і повністю у всій, у обох половинах голови. Також при мігренях може бути аура. Аура може бути як позитивна, так і негативна. Також є ще червоні прапорці при мігрені. Це є виникнення мігрені в осіб більше п'ятдесяти років, якщо до цього мігрень не була зафіксована. Це є головний біль, який виникає одночасно з підвищенням температури, а також онкологія в анамнезі. На жаль, так. Якщо батьки хворіли мігренню, то сімдесят п'ять відсотків, що дитина також буде мати мігрень. А якщо це дівчинка, то дев'яносто відсотків, що це захворювання передасться спадково.
Одним із основних тригерів мігрені це є гормональний фон. Також зниження рівня естрогенів протягом місяця воно сприяє виникненню мігренів у жінок. І ще однією причиною виникнення мігренів це є стрес. А як відомо, жінки є більш емоційно лабільними, ніж чоловіки, відповідно, і більш чутливими до виникнення мігренів. На жаль, збільшується. Також у нас зараз є таке поняття, як мігрень дитячого віку, тобто діагноз мігрень виставляють уже дітям від п'яти років, і це не завжди обов'язково мусить бути мігрені з головним болем. Підвищення рівня ацетонів та блювота також може бути варіантом розвитку мігренів. Є абдомінальні мігрені без головного болю, є тільки варіанти випадку аури без головного болю. І, на жаль, вік, при якому страждають мігреню, це в основному від двадцяти, від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. По статистиці зараз подають дані, що близько в чотири рази зросла кількість людей, які хворіють на мігрень. Оскільки я вже казала, що одним із основних тригерів мігрені це є стрес. На даний момент це, напевно, і основна причина. Також причиною ще може бути те, що поганий сон, люди в нас зараз мало відпочивають, недостатня, недостатня кількість сну, недостатній режим відпочинку, це також є причиною виникнення мігрені. Але все-таки основне, я думаю, що це є хронічний стрес. В розвитку мігрені виділяють чотири основні фази. Це є продром, аура, саме напад і постдромальний період. Продром, тобто це люди, які хворіють мігренню, вони вже приблизно за два дні до нападу мігрені відчувають, що щось не так. Змінюється поведінка, безпричинні зміни настрою, зміни харчових звичок, хочеться інколи солоного, інколи солодкого. І тоді людина розуміє, що вже щось не так. Потім наступає сам період аури. Він триває від п'яти до шістдесяти хвилин. Аура в дев'яноста дев'яти відсотків випадків це є зорова аура, вона може бути як позитивна, так і негативна. Позитивна – це коли перед очима з'являються плями, геометричні фігури, лінії, кола, які світяться. Негативна – це є випадіння полів зору, тобто може бути тунельний зір, може випадати плями при погляді прямо, при погляді вбік. І після аури вже наступає саме напад мігрені, це є виражений головний біль. Ще мігрень характеризується тим, що головний біль він або помірної, або вираженої інтенсивності і триває від чотирьох до сімдесяти двох годин. І після нападу мігрені плюс-мінус два дня це є постдромальний період, тобто нервовій системі потрібно відпочити від нападу мігрені. Прямо пропорційно. Стрес, порушення рівня гормонів, порушення сну. Інколи люди при стресі е, не можуть адекватно харчуватися, відповідно голод. І запускається каскад вивільнення білка системи трійчастого нерва і виникає напад мігрені. А ще цікаве те, що в людей, які страждають мігренями, дуже часто є пограничні психічні захворювання, тобто це і тривожні розлади, а також інші препарати, інші захворювання психічної нервової системи.
Мігрені прямо пропорційні до змін погоди. Це не має значення, чи це йде похолодання чи потепління, будь-які перепади атмосферного тиску негативно впливають. Також є багато людей, в яких сонячна, сонячна снігова погода викликає напади мігрені за рахунок подразнення зорового нерва світлом. В основному діагноз мігрені ставиться на основі огляду, скарг та збору анамнезу. Неврологічний огляд в періоди, періодами між нападами повинен бути абсолютно спокійним. З скарг, з тривалості болю, інтенсивності болю, спадкового анамнезу. Проте інколи бувають симптоми та скарги, при яких лікар відправляє пацієнта на М Р Т з ангіорежимом. Також до одного з цих станів відноситься, як відомо, мігрень може бути як правої, так і лівої половини голови. Це воно повинно періодично чергуватися. Якщо напади головного болю постійно в одній півкулі, то це також є прапорцем до того, що треба зробити М Р Т головного мозку. На жаль, мігрень не лікується, але люди вчаться з цим жити, купірувати напади, коли вони виникають на самому початку. І є методи профілактики мігрені. Якщо людина хворіє на мігрень, то їй необхідно е, хороший сон, уникати епізодів е, голодування, також уникати шкідливих перекусів, фастфудів. Якщо є тригери, відповідно, уникати цих тригерів головного болю. І з медикаментозної профілактики мігрені зараз у світі і в Україні, зокрема, активно використовують моноклональні антитіла, які дають дуже хороший результат.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.